Щоб ви розуміли, наскільки опасно в цій країні бути патріотом і волонтером. Оце банк ПУМБ. Це банк Ріната і його мать Леонідовича Підара Ахметова. Ну, того самого, який создав проект регіоналів партії регіонів Януковича, эту всю сепарське кодло, яке сьогодні привело війну в Україну. І з Петей привело, і з Юлькою привело, і з Ляшком. Ляшка він потім создав. От этот, блядь, гоп-компанія, сука, в яку я зайшов, щоб зняти 50 євро, людина мені прислала спеціально з Італії по Western Union. Мені в касі відмовили в отриманні переводу і в обслуговуванні мене як клієнта без пояснень. Зато якийсь сідар-підар йобаний клієнт, ну такий пантовитий, такий, тут цепь, блядь, на зубі том, пізда якась з короткої юбки, віп-клієнт, без позачергово був прийнятий в касі і обслужений. Так я, блядь, вот это, сука, спрашиваю, за який хуй ми тут воюємо, за який хуй ми тут осталися, за який хуй ми допомагаємо фронту, щоб скоріше завершилась перемогою війна. Щоб блядей обслужували і шмар, і проституток, і вахлісток позачергово, а нормальних патріотів і волонтерів просто посилали нахуй, причому при этом не спромог, даже не можуть обосновать свои действия. Да, Ренат Леонидович, ебаный Ахметов? Вот как так? Вот как-то так. І я буду це казати, тому що я з цим сталкуюся. У мене не все так гладко і в шоколаді, як у підара Притули, який сосе у Пінчука, поэтому у нього все по шоколаду йде. Якщо ти кажеш правду, якщо ти допомагаєш цій країні, якщо тебе щось не влаштовує в цій країні, ти хочеш це озвучити, то ти будеш послан нахуй і банками, і системою, і ще прислан і в суди, і побит СБУшниками. Це, блядь, не держава, це мусорской сбор блатных и нищих. Це навіть не Білорусія. Яка нахуй Європа? Який нахуй Євросоюз? О чем вы вообще бредите? Можете дальше весело махать рукой, улыбаться и кричать, що вам поталанило, пощастило з цим єдиним президентом за всі роки незалежності. Это точно, блядь, такого підара ми ще не бачили. Було хуйня всяка, но такого перший раз. Ну ми й цього переживемо, як казала Пугачова про Путіна. И этого подворотного выкидыша я тоже переживу. И этого криворіжського долбоеба мы тоже переживем. Я вам це обещаю.